І насамперед про жахливу картину, що розгорнулася у четвер під стінами парламенту. Голови корів, з яких ще стікала кров, насаджені на ялинки. Так проілюстрували свій мітинг українські аграрії, що вийшли під Верховну Раду. Вони заявили, що їм доведеться різати худобу, якщо депутати ухвалять новий податковий кодекс. Навколо нього розгорнулися запеклі суперечки в усіх сферах і шалена критика. Мовляв, виконуючи вимоги МВФ, начебто нищиться середній та малий бізнес. В уряді відповідають, що це просто великі магнати і агрохолдинги намагаються вкотре сховатися від податків. Так що ж за податки, заховані в новому податковому, розбирався Володимир Соколов.
Аграрії проти нового податкового кодексу, запропонованого Кабміном. А народні обранці проти бюджету, який уряд підготував на наступний рік.
Бухгалтери не повинні вішатися 1 січня.
Які сюрпризи містить головний фінансовий документ країни? Та яких податкових змін чекати бізнесу в 2016-му? На позачергове засідання Ради, екстрено скликане Володимиром Гройсманом для розгляду держбюджету та податкового кодексу, під стіни парламенту вийшли тисячі людей.
Сьогодні повинні довести цьому парламенту.
Масовий мітинг противників податкових змін об'єднав сільгоспвиробників, фермерів і селян з усіх куточків країни.
Мы будем завозить мясо с других стран, своего практически ничего не останется.
Фермери лякали нардепів картинкою з фільмів жахів, прихопивши з собою десятки голів рогатої худоби, причому справжніх, а не муляжних. Мовляв, якщо депутати підвищать для них податки, вирощувати тваринництво стане невигідно. Худобу доведеться вирізати. Валютних надходжень, які нині Україні приносять переважно аграрії, не буде. Продукти харчування подорожчають на 45%.
Відміна спеціального режиму ПДВ приведе до того, що в аграрії просто-напросто заберуть оборотні кошти. Сьогодні при відсутності банківського фінансування це єдиний інструмент, який фінансує оборотний капітал аграрного виробництва. Виробництво продукції в країні впаде орієнтовно на 20% і 100 тисяч людей втратять робочі місця.
Спецрежим сплати ПДВ, кажуть аграрії, це не пільги, а можливість витримати конкуренцію на внутрішньому ринку. Солідарні з селянами і дрібні підприємці, яких також хочуть перевести на загальну систему сплати податків.
Придется платить более 6 тысяч каждый месяц вместе с местовым, со всем. Более 6 тысяч. Может предприниматель это выдержать? Не выдержит.
Натомість в уряді, презентуючи в Раді новий податковий кодекс, запевняють, пільги, які Кабмін дає через спецрежим ПДВ, йдуть не малим фермерам, а великим агрохолдингам. А вони далеко не бідні.
Те саме, кажуть, стосується і багатьох підприємців, які з допомогою спрощеної системи податків заробляють мільярди.
Величезні компанії з мільярдними оборотами, мільярдними, не мільйонними, уникають від сплати податків.
Втім, партнерів по коаліції такі аргументи не переконали. Кажуть, податкова реформа від уряду знищує малий бізнес.
Вони реально настільки звужують спрощену систему, що працювати на ній зможуть, 10%, 15% від сьогоднішніх підприємців. Вони декларують з ліквідацією податкової міліції, насправді вони її перейменовують і роблять ще більшим монстром, ніж є сьогодні.
Ще одна норма, яку критикують нардепи – запровадження з 1 квітня касових апаратів для спрощенців.
І вони написали всім купити касові апарати, а місцева влада повинна за це сплатити 75%. Представляєте, мер сидить, до нього приходять тисячу підприємців, кажуть, купи нам касовий апарат. Говорить, закройтесь, і щоб вас не більше я не бачив.
Тим не менш, в уряді податковий кодекс вважають компромісним. Серед переваг називають зменшення навантаження на оплату праці. Зокрема, єдиний соціальний внесок планують знизити з 41 аж до 20%, що за задумом міністра фінансів виведе зарплати з тіні.
Це є визволені гроші. Вони тепер можуть бути використані на підприємствах або щоб підвищити зарплату, або щоб вкладати в обладнання в виробництво.
Компенсувати витрати від зменшення соціального внеску планують за рахунок легалізації грального бізнесу, нового податку на автомобілі класу люкс вартістю від 1 мільйона гривень, а також підвищення акцизів на цигарки та алкоголь. Щоправда, в такому разі, як стверджують фахівці, мінімальна ціна півлітра якісної горілки становитиме 90 гривень, а тризіркового коньяку – 150.
Мы прогнозируем следующий год. Это будет год, когда Украина возглавит пальму первенства по производству суррогата, паленки и левой водки во всей Европе.
Перенесення податкового навантаження на непрямі податки експерти називають виправданим, але водночас у комітеті з митної та податкової політики застерігають: суттєвих надходжень від ініціатив Кабміну держбюджет не отримає. А замість обіцяної детінізації економіки вона ще більше зайде у тінь.
Вони знижують єдиний соціальний внесок за рахунок збільшення інших податків. Отже, в людини, яка зараз на другій групі сплачує в рік 2923 гривні єдиного податку, податкове навантаження згідно з Мінфіном буде 13 500 гривень. Це в 4 рази.
На думку фінансистів, Кабмін просто боїться ризикувати. Радикальне скорочення податкового навантаження створить серйозний дефіцит бюджету і пенсійного фонду.
А надійних компенсаторів немає.
Резкое снижение налогового бремени, налогового давления на бизнес означает то, что в краткосрочной перспективе компании просто будут какой-то момент времени платить меньше, и до того, пока они начнут платить больше, должен пройти промежуток, скажем, от 6 до 9 месяцев.
У підсумку депутати вирішили ухвалювати держбюджет на старій податковій базі.
Новий податковий кодекс ми маємо прийняти в першому читанні і розглядати його наступним роком. В старий податковий кодекс ми маємо внести зміни зараз для того, щоб збалансувати бюджет.
З бюджетом теж не все просто. Цифри виглядають оптимістично, але чи реальні вони? Так курс гривні уряд прогнозує в межах 24,5 гривень за долар. Інфляцію на рівні 12%. У той час як зарплати і пенсії обіцяє підвищити на 12,5%. Піднімати збирається в два етапи – 1 травня та 1 грудня.
Зокрема, мінімальна заробітна плата з 1 травня становитиме 1450 гривень або 72 гривні більше, а з 1 грудня 1550 гривень або на 100 гривень більше.
Втім, депутати в 12% інфляції не вірять. Цього року вона вже перевалила за 40% і ціни суттєво зросли.
Цей бюджет – це вирок державі, це бюджет прощання. Або прощаємося з урядом, або прощаємося з країною.
Не сподобався фінансовий документ і одному з авторів децентралізації – спікеру Володимиру Гройсману.
Вважаю, що в проєкті бюджету на наступний рік не децентралізація, а централізація і руйнація децентралізації. І я можу це довести на цифрах абсолютно професійно.
Бюджет писався з оглядкою на МВФ і начебто влаштував Міжнародний валютний фонд, оскільки для нього головне – баланс прибутків і видатків. А з яких джерел і чиєї кишені країна компенсує витрати, фонд не обходить. Водночас неприємним сюрпризом для Києва стало цього тижня рішення МВФ визнати державним, а не комерційним трьохмільярдний російський кредит Януковича.
Украина абсолютно четко рискует 20 числа, 20 декабря войти в зону суверенного дефолта, потому что необходимо было немедленно договариваться с россиянами по поводу того, а что делать с кредитом на 3 миллиарда долларов.
Раніше Арсеній Яценюк заявляв, що не віддаватиме кредит Януковича, оскільки вважає його приватним. А тепер, після визнання МВФ його державним, вирішив запровадити мораторій.
У зв'язку з тим, що Російська Федерація відмовилась, не дивлячись на непоодинокі наші спроби щодо Підписання угоди про реструктуризацію, в тому числі і з ними, прийняти наші пропозиції. Кабінет міністрів України запроваджує мораторій на виплату так званого російського боргу.
Що далі дефолт, суд і чи отримає Україна черговий транш від МВФ? Ясно стане після ухвалення держбюджету, запланованого на 24 грудня. Але це в кращому разі. Зазвичай бюджет в нас ухвалюють під ялинку. У Раді до такого сценарію вже готові. Цього року встановили аж 5 ялинок. Щоправда, за таким сценарієм згорять депутатські путівки на моря та океани. А це вже святе. Володимир Соколов, «Факти тижня».